Ми мали наразі дуже насичений пленарний тиждень. Розпочали його з урочистого засідання з Дня Конституції. Послухали виступ президента України Володимира Зеленського, дуже потужний виступ, на якому він презентував Україну перемоги. Почули, якою буде Україна перемоги, куди буде рухатися, в яких напрямках розвиватися. Також прийняли низку важливих законопроєктів. Саме головне, що відновили справедливість, підвищили преміювання військовослужбовців від тридцяти до ста тисяч гривень, прибрали несправедливість, коли військовослужбовець у разі поранення був зарахований у резерв розпорядження командира, відновили ці виплати. Також звернулись до країн-учасниць НАТО щодо закликом, щоб пришвидшити той час, коли Україна набуде членства НАТО. Також звернулись до країн, світових країн із закликом, щоб не допустити ядерну катастрофу в Україні.